Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на каналі Порхаюче життя. Поки я тут е, трошечки такими дрібними кроками щось роблю, готую обід, відпочиваю, то туди, то сюди бігаю. Хотіла з вами поділитися, що нарешті я дочитала цю книжку. Якщо ви дивилися е, відео з мого першого триместру, другого, коли я замовила книжки з України, і мені оце, це, це моя книжка, мені її привезли, передали, і ось нарешті я її дочитала. Вона на російській мові, вона про те, називається «Чоловік рождається», чоловік, людина народжується, і там дуже багато таких порад, які мене минулого разу виводили з депресії, коли я була в санаторії «Жовтень». Оцей от лікар Олександр Кобаса, він був моїм там, ну він, я не знаю, він і лікар, акушер-гінеколог, і психолог, перинатальний психолог. Він проводив нам курси для батьків, для мам, психологічні. Він розказував про те, як важливо <laughs> любити свою дитинку, як важливо налаштовуватися, що іноді треба і попросити вибачення за всі ті негаразди, які відбуваються протягом вагітності, як це важливо. Він каже про те, що дитина, душа дитини, вона обирає батьків ще за три місяці до зачаття. <laughs> Тому, я так розумію, у нас не було інших варіантів. Хочемо ми, не хочемо, наша донечка нас обрала, саме нашу родину, і саме а, це треба приймати як факт і бути вдячні, і а, намагатися зробити а, життя дитинки а, щасливим. Тут дуже багато порад, як впоратися зі страхами, як, як формується психологічний імунітет на етапі е, зачаття. От, наприклад, я вже в кінці тут, як формуються всі ці архетипи психологічного імунітету. Перший архетип – це любов, формується з моменту зачаття. Второй архетип – надежда, надія під час схваток. Третій архетип – повне розкриття шийки матки. Четверте, ага, тут віра, тут цілеустремленість, коли йдуть потуги. Це всі, а, всі архетипи психологічного імунітету, який придбає дитина під час от, виношування, під час народження, народження, а, воля в момент народження з'являється у дитини, прийняття, перший контакт з матерью і миром, і прощення, перше прикладування к груді. Тобто такі, що якщо десь на цьому етапі а, щось проходить не так, як треба, Або якщо йде там кесарів розтин, або а, мама не дає любові з моменту зачаття, дитина може відмовитися від грудей, а, тобто не прийняти, не простити. Це все е, е, цей автор, він е, доводить яких, якісь аргументи, дослідження якихось науковців. Це дуже таке, дуже таке цікаве, знаєте, відволікає і розумієш, що все це важливо. І не важливо, що це у мене четверта дитинка, все одно я навчаюсь, все, все одно я намагаюся зрозуміти, намагаюся правильно виховувати. І ось що сьогодні хотіла з вами поділитися, це стосовно цієї сторіночки, стосовно щастя. Кожна людина хоче тільки одного – щастя. Так вот, счастье – понятие нематериальное, но внутреннее, субъективное. Для каждого человека оно свое. Одним счастье кажется добродетель, другим – рассудительность, третьим э, известная э, мудрость, а иным все это вместе или что-нибудь одно в соединении с удовольствием или не без участия удовольствия. Если есть и такие, включают понятие счастья и внешнее благосостояние. Так вот, калифорнийские психологи утверждают, что состояние счастья контролируемо и поддерживать его можно, соблюдая пять основных правил. Эти выводы были сделаны на основании данных, полученных в ходе экспериментов. Правила контроля довольно просты и вполне подходят для любого человека. Поэтому, если вы пока еще не вполне счастливы, то воспользуйтесь ими. Перше правило – бути вдячним за кожну малость. Така вдячність дозволить почувати себе щасливим навіть впродовж декількох місяців. Друге правило – оптимізм і віра в краще майбутнє. А майбутнє нужно як, якомога частіше е, уявляти, як, як уже здійснене бажання. Третє правило – це вміння радуватися власним вдачам, завжди пам'ятати о своїх сильних якостях і е, приміняти їх якомога частіше. Четверте правило – це часте, часте повернення до досвіду успішних людей і також не забувати про, про власні досягнення.
Не
Свої успіхи можна записувати і перечитувати по декілька разів на день. П'яте правило – це регулярне здійснення добрих вчинків. По думці науковців, ствердження, що добро повертається, воно істинно. Милосердя і безкорисна допомога другим людям Суттєво піднімають настрій та приносять відчуття морального задоволення і дають реальний привід для самоповаги. Тож такі п'ять правил, хто не знав, будете знати, хто забув, повторили. А я розумію, що все це ми все знаємо, але чомусь не робимо. Дуже багато чого ми не робимо. І, можливо, через це і не відчуваємо себе щасливими. Так, у мене тут а, готується обід. Сьогодні я смажу а, курячі стегна на сковородочки. Вони вже, ось бачу, що від кості від, відходять. Тож буду зараз відставляти і поставлю картоплю. Вже начистила. Зараз буду варити картоплю. Сподіваюсь, встигну, доки мої діти з чоловіком повернуться з прогулянки.
Заходьте. Ходімо. Такий зелененький парк гарненький. Прибрано все, люди відпочивають. Там паркінг для велосипедів, для автомобілів. <laughs> Наші погнали вже. Батут. Парк Наталка. Київ. Ух. Бачите, як сплетена вірьовка, канат, кусок каната. Прикольно. Ух ти, яка, який корабль піратський, чи який він, чи, чи казацька чайка. Да. Наші дуже розумні предки були. Вони такі човни робили і так, такі швидкі. О, гребля. Це, це таке, як у Хебі в Чехії ми були, щось схоже. Водичка тече. Тихо, це відкрила, відкрила заслонку. Все, закривай. Закрий, закрий! Ти що? Так. Тихо, сильно не спускай. Щоб не було, не дай Бог, як каховки. Ой. Набирай водичку. Елі, потихеньку, потихеньку, Елі. В іншу, в іншу, в іншу, в інший. О, так ти набираєш. О, давай, і буде текти. Давай, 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 давай.
Ну, ще холодненько. Але ж. О, тече вже? Давай, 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 давай. Є результат? О, ух! Скільки полилось. А ну ще, давай ще. Давай, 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 давай.
Это ты поселок А можно мне?
О, о, також українці.
А можно мне?
Можна, про, спробуй, йди. Тільки бач, дуже тяжко.
А давай вместе. Нет. Давай.
Давай, крути. Елі, руки тільки вбирай. Елі, руки. Давай, давай, оп-оп-оп. І потекло. Прикольно. О, ось дивіться, ще можна бачити. Помпа. Оп, оп.
Руку закрутил себе.
Тільки не знаю, цікаво, пить можна цю воду чи ні.
Нельзя.
Чому? Ну, чому не можна? Так, тут. Тут як коромисла принцип. Бачиш? Тут подшипник, де тяжче, те, як віси можна зробити. Одинакова кількість камней, кам, кам, каменців. Ага, водичка ця звідти сюди, сюди тече. Тут також греблі є. Прикольно. Маленький перекус. А що там Ілана дивиться?
На кулю.
Оп.
Вау!
Оп, а тим часом <laughs> хтось печиво топче. Смачного, Альвіна Віталіївна. І, а ти, Ілана Віталіївна, тобі також. Еліана Віталіївна, всі Віталіївни.
Огонь!
Чути, да, вогнище й видно було. Це так підігрівають повітря, і вона піднімається вище або не опускається. Гаряче повітря, воно легше за холодне, і тоді куля піднімається вгору.
Вона опустить повітря і так з помощью.
Да, за допомогою повітря.
Не вірити, що ця акула видержить води. А дивіться охота. А чого? Та це що охота, щоб їхати вперед. Так вона летить туди. Так кажется, що там не падає.
Ну, вже десь, може, зупиняється.
Ні, вона йде вперед.
Там сонечко сідає, там озеро. Зараз сходимо, подивимося. По, по нижньому, по нижньому їдеш. Молодець, по нижньому, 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 по нижньому. Давай, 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 по нижньому, давай, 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 крути, крути, педалі, крути. Давай, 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 давай. Зрозуміло, да? По нижньому. Давай, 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 давай. Молодець, давай, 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 давай. Оп. Оп. Давай, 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 давай. Ох, ух, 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 <laughs> ух, клас. Клас, клас. Молодець, молодець. Да, молодець. Мо... Давай. Ну спустись сама, не страшно, не страшно. Опа. Тихо.
Папа.
М.
Розумієш,
Ага, давай, їжджай. Елі, Елі, не заважай. Оп. Елі.
Пап,
Ох ти. Крутяк.
ти звалиш
Давай, давай, крути, крути педалі. Оп, оп. Оп. Тепер вниз. Вверх не треба. Вниз, вниз, вниз. Сюди, сюди, вниз. Оп, молодець. Оп, оп, давай, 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 давай. Оп, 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 крути, оп, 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 оп. Ще, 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 ще. Давай, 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 оп. Оп. Вниз, вниз їжджай, да, да, да. Опа.
Папа, а ти на этих великих їхав?
А. Ні, я ні, на великих не їхав.
Папа, я хочу туди поїхати.
Вони...
Ах! Альвіна, ніколи не зупиняйся тут. Їжджай вперед, ти ніколи не зупиняйся, або сходь за роги. Що? Давай. Ой! Вставай! Вставай, вставай! Іди там, вставай, вставай, по травці біжи. Давай, біжи, біжи, біжи до мене, біжи, біжи. Біжи, я поцьомаю. Біжи, поцьомаю, біжи. Іди поцьомаю, іди, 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 іди. Іди сюди, іди. Вон птичка яка шпак. Іди поцьомаю. Що ж ти так не врулювала? Вниз, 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 вниз. Вниз, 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 вниз. Оп, давай, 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 давай. Ой, давай цьом.
Конечно,
Сейчас подивлюсь, покажи. Сейчас.
Warte, aber nur mein Vater ist da. Ich gehe ganz, ich gehe ganz kurz rein. Warte, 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 bleib noch so. Glaubst du oder musst du?
Ja. Ey, Dominik, warte! Dominik! Warte mal! Ey, ich glaube, du kannst nicht mitessen. Weißt du warum? Junge, meine Mutter, die wird mindestens um halb zehn fertig.
Was?
Mindestens um halb zehn kommt sie wieder.
Und wir wollen halb zehn im Mac ist.
Ja.
Problem ist, meine Freunde sind da, das, was heißt das?
М. Добре, добре.
Könntest du aber fragen, ob du noch deine Mutter bleiben könntest, oder? Obwohl, da wird schon dunkel.
Bis halb zehn, блядь, bist du was? Как я так долго буду?
Ich meine halt nur ein bisschen länger, nicht bis halb zehn.
Я иду траву.
Morgen komme ich aber auch nicht wieder.
Aber du kommst schon zu.
На траву йди, йди.
Ich mach halt, ich mach halt
Опа, хто перший? У-у-у. Іланочка, да рушай.
Да успокойся, там немножко будет быстрее.
Ты же там... Яна, все это будет хорошо, это то же самое.
На старт, увага, руш!
Папа, можна починати?
Можна.
О.
О, хто пішком, хто на велосипеді.
Aber pass auf die Kleinen auf. Ja, das ist aber die kleine Kinderstrecke. Da brauchst du jetzt überhaupt nicht schimpfen.
<laughs>
Und jetzt auf die Großen. Ja, das kann ich gar nicht Kinder, da muss man aufpassen, weil die können die müssen die Großen auf die Lehrer.
Крутяк.
Куча.